Мистецька школа звітувала при повній глядацькій залі. І, як завжди, на таких концертах тут панувала родинна атмосфера. І темою благодійного заходу організатори обрали символічну назву «Сила роду». Вона проходила наскрізно через увесь більш ніж двогодинний концерт. Підсумок навчального року підвела директор школи Людмила Скрипнюк.
Це був складний рік, але щоб його прожити, ми знайшли вихід в межах своєї компетенції продовжувати єднати країну. Ми втілювали свої нові ідеї в мистецькі проєкти. Ми були в постійному пошуку нових форм та методів роботи. Ми знайомилися з талановитими людьми. Шанували і підтримували наші звичаї та традиції, проводили благодійні концерти, творчі виступи, брали участь в конкурсах та у мистецькому житті міста.
З вітальним словом до усіх учасників заходу звернувся міський голова.
Тому, з вашого дозволу, теж хочу сьогодні слова великої вдячності сказати всім воїнам, воїнам-славутчанам, які сьогодні захищають Україну, і всім, хто працює на перемогу. Але ми дуже добре з вами розуміємо, особливо люди, які знаходяться в цій залі, розуміють, що за цими виступами, професійними виступами, насищеними, ми розуміємо, що за цим стоїть дуже клопітка робота, важка робота, і фізична, і інтелектуальна. Але наразі ми гордимося, ми сьогодні, перебуваючи в залі, маємо можливість не тільки гордитися, а отримати величезне задоволення, тому що ми бачимо результат праці, спільної праці.
Хвилюючим моментом стало вручення свідоцтв про позашкільну мистецьку освіту випускникам. За їх плечима залишились роки навчання, хвилювання, перемог, інколи невдач, але це були, за словами випускників, яскраві роки, які подарували їм викладачі.
Ми дуже вдячні кожному вчителю за той досвід, який ви нам подарували, за той час, який ви на нас витратили, за ті уроки, які я буду пам'ятати завжди.
Випускники приготували для своїх педагогів відеопривітання та музичний подарунок-сюрприз. А сам концерт був настільки мистецько довершеним, емоційно насиченим, барвистим та потужним, що весь час тримав аудиторію на піднесенні. Глядачі не жаліли оплесків. Традиційно на сцені разом із вихованцями були вчителі. Вразили композиційними постановками та оригінальністю хореографічні колективи.
Квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно?
Окремо хочеться відмітити ведучих концерту, колишніх випускників мистецької школи Андрія Чайку та Божену Поліщук. Вони чудово налаштовували залу на сприйняття концертних номерів, а Божена подарувала глядачам свою авторську пісню.
Була одна любов, одна на двох, та що тепер?
Впродовж усього заходу звучали слова подяки нашим захисникам, Збройним силам України. Дует у складі Тетяни Бондарчук та Наталії Чайки виконав попурі пісень військового часу. Фінальна пісня зібрала на сцені і біля неї усіх вихованців школи. У тісному колі мистецької родини мелодія звучала піднесено. На завершення звітного концерту директор Людмила Скрипнюк запросила на сцену волонтерку Лілію Джуренко, якій передала кошти на підтримку Збройних сил України, зібрані під час благодійного марафону першого червня та під час звітного концерту, сума двадцять одна тисяча триста гривень.
Дякуємо за довіру нашим волонтерам. Я думаю, всі бачать нашу працю і стараюся звітувати, хоча не завжди є час. І який час, такі й подарунки. Від нас така ваза для школи. Привезена хлопцями, але зроблена саморуч нашими Олександр Корицький і Усарчук. І прапор з підписами від військових за нами ще.
А в холі міського палацу культури, де проходив звітний концерт мистецької школи, була розгорнута широка виставка робіт учнів художнього відділу школи, емоційне сприйняття якої не залишало байдужим нікого. І для тих, хто надихається музикою, піснею, танцем, далі пропонуємо у короткому відеоблозі концертну програму «Сила роду» мистецької школи. Долучайтеся до прекрасного, гарного перегляду.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і землиста, свята земля нам роду, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Встану я в неділеньку Позаранку подарую милому вишиванку, бери мій соколику рідне серце, будеш ти носить її коло серця.
Ко-ко-ко, пі-пі-пі, побіжимо вдалечінь. Ко-ко-ко, пі-пі-пі, полетимо вдалечінь. Будем бігать, не лінитись. Шиклик оженився, шиклик утратився, оженився, утратився, та жінки немає. Оженився, утратився, та жінки немає.
Родини з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас і по втраті України, кормив нас гріх і злісна гора. Била мене мати, ще буде бити, поки не пристану козака любити.
Біжи через роки, біжи через віки, міста людей звеличує, єднає. Дніпра жива вода, Дніпра жива вода, жива вода мого краю. Не забудь моїх очей, тужливі темряві ночей, не мовчи, о, не мовчи, моє ім'я ти вічно шепочи, вічно шепочи. Серце лалита, серце лалита,
Сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками з третього, сьомого герцами, герцами сповнюють все сенсами, сенсами.
Доброго вечора, ми з України.
Легла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Чому згубився твій самотній слід, знаю я одна, я одна. Сильна осінь не спіши, листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь зими. Мої руки ти візьмеш знову в свої руки, не розкине поміж нас жовтий вітер руки. Не ховай очей блакитних льону, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на сповідь, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос ще ранковий, ти мій голос, голос нею мове, жовтий полей виросте зелений, а ти пісні будеш завжди біля мене. Як ідуть ці вітри потоками, ой, глибоким
Навесні, квіткою насмішся синьоокою, вдалині мені вдалині. Ти на осінь чи стежки листя все накрила, бо до тебе навесні я повернусь милий. Мої руки ти візьмеш знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки.